Зараз я оволодію собою. Таке свято. Всупереч всього. Щоб там не було. Шаленіють наші вороги. Скаженіє їхня верхівка. З глузду з'їхало населення в таких обсягах, що ми і не думали, що таке можливо у двадцять першому столітті. І на тлі всього цього ми і своїм святом, і своєю духовною силою, і з тим, що нас об'єднує, і об'єднує нас в любові один до одного, до нашої землі, до нашого народу, до України нашої і до Бога. І в цій єдності ми славимо новонародженого Спасителя Ісуса Христа. І розуміємо, що і Він, як сини багатьох батьків, і в нашому колі призначений на смерть, коли зросте, коли візьме в руки свій духовний меч. А зараз він немовля. І оскільки він немовля, він потребує нашого захисту. Нашого захисту потребує сонце правди, що народжується. Бог, який є любов, що народжується. Бог, який є світло, що в пітьмі сяє, що народжується.
Іроди знайдуться і будуть нищити все навколо себе. Уже знайшлися. А нам нашою молитвою, нашою відданістю, нашою любов'ю треба захистити. І те, що нас єднає в колі захисників народженого немовляти, стає такою духовною могутністю, яку ми вже відчули в цьому році. Ми знаємо, що таке ця духовна могутність. Що ми знаємо і впевнені абсолютно, ми нездоланні. І з нами Бог. З нами Бог. Не, не можна здолати тих, з ким Бог, який є любов, який є сонце правди, який є світло, що пітьмі сяє. Бо Бог не є слабкість, а є всемогутність. І Він з нами. Бог не є слабкість, Він є всемогутність, Він в кожному з нас в образі Божому. Я і сьогодні мав нагоду сказати одній людині, яку благословляв на випробування, на тяжкі випробування. Я мав нагоду сказати, знаєте, я за тридцять уже з гаком років служіння бачив людей в дуже тяжких і станах, і становищах, і випробуваннях, і стражданнях, і перед лицем смерті. Все бачив. І можу з подивом і захопленням сказати, жодного разу, коли я бачив людину в такому становищі, перед лицем тяжких випробувань, страждань і смерті, мені не було соромно за людину.
Навіть якщо вона була немічна, вона являла духовну силу, як сказано апостолом, сила Божа в немочі являється. Вона являється. І ми добре знаємо, як вісім-дев'ять років тому в нашій немочі являла себе сила Божа, і вона виявляла себе через нашу духовну силу. І вже тоді ми виявили себе нездоланними. Вона явить себе, ця духовна сила, в кожному з нас. Не майте сумніву в своїх можливостях, здібностях, здатності. Ми спроможні, тому що з нами Бог. Ми спроможні, тому що ми образ Божий. Ми спроможні, тому що ми стоїмо в обороні новонародженого сонця правди, світла, що в пітьмі сяє, і Бога, який любов. Христос народився.
Славімо Його!